Вітаю усіх! Сьогодні у нас в студії доволі цікавий і особливий гість Олександр Соколов, який сьогодні має особливу місію, буде розповідати нашим ліцеїстам про те, як можна організувати успішний бізнес. Але перед тим я також ще розповім про кілька особливостей нашого гостя. Він є засновником Міжнародного університету продажів, ініціатором проекту «Шкільний бізнес-клуб». Знаю, що на вашому рахунку близько 800 клієнтів і 16 років досвіду у тренерстві. Це такий доволі вагомий послужний список, тому я думаю, що дітям сьогодні буде особливо цікаво слухати вас. Але перше питання моє буде стосуватися, в принципі, ідеї шкільного бізнес-клубу. Як вона з'явилася, чому вона з'явилася і у що вилилась?
Ну, ми спілкувалися з Андрієм Івановичем Залівським, мером Шептицького, щодо виступів підприємців. Я є учасником Ян бізнес-клубу, клубу підприємців, і щоб підприємці виступали для підлітків 10-11 класу, 9, 10, 11 клас. І ми поспілкувалися з цього приводу. Я подумав, що класно буде, якщо буде не просто в нас виступи підприємців, а буде взята більше відповідальності за те, щоб сформувати нове покоління підприємців в Україні. Тому що зараз є відтік підприємців. От ми бачимо, що підприємці – це ті, хто створюють і робочі місця, і беруть більше відповідальності за оточуючий світ, створюють якісь нові продукти, послуги, і це є конкретна способність нашої країни. Тому я думаю, що взяти відповідальність за нове покоління підприємців – це от якраз і є тою метою шкільного бізнес-клубу, для того, щоб поєднати містком шкільну парту і підприємництво. Тобто наше завдання – створити оцей місток, який поєднує шкільну парту і підприємство, щоб кожен підліток там 9, 10, 11 клас мав можливість створити власне джерело доходу, стати незалежним, ще будучи шкільною партією. Звучить це, я розумію, як мрія, але я впевнений, що це з урахуванням тих технологій, можливостей і плюс ресурсу прямого доступу до підприємців, це є можливо в наш час. Тому от така от місія і таке завдання, і так от виникла ця ідея, тому ми сьогодні тут і хочемо запустити її на території всієї країни і зробити це як такий рух підприємницький. Знаєте, коли класно ж, коли об'єднуються школяри над тим, як зробити місто кращим, да? Як зробити свою школу краще, як привносити цінність на територію інших людей і створювати щось корисне, і при цьому заробляти самостійно гроші, етично. Ну, там от у нас цінності: етичність, відповідальність і кмітливість. Да? Тобто етичний бізнес, відповідальний за оточуючий світ, і кмітливість як вміння орієнтуватися і як вирішувати ті чи інші проблеми, питання, от виходячи з своїх хобі або виходячи з проблем, які вони бачать. Тобто от вміння так от залучити молодь до такого руху Ну і завдання, вірніше, якраз залучити молодь до такого руху.
Це дуже круто. І ви так слушно зауважили, що наче воно виглядає як мрія, але насправді, маючи доступ до технологій, діти можуть реалізовувати якісь свої ідеї вже і отримувати за це кошти. Власне, чи можете конкретизувати, в яких галузях учні вже можуть пробувати реалізувати свої проекти, не особливо вкладаючи фінанси? Ну, зрозуміло, та учні ж не мають такого доступу до фінансових ресурсів, але можуть реалізовувати свої ідеї і отримувати фідбек.
Ви знаєте, я думаю, що точно відкрита сфера послуг якихось, ну, наприклад, обробка рілсів, це точно доступ є в цьому. Якщо, наприклад, хтось робить хендмейд, якісь іграшки, можливо, або його батьки роблять, знаєте, буває, батьки в'яжуть якісь, ну, там, не знаю, там, котиків там, або щось там, ну, таких різні іграшки. Можна організувати продаж через Інстаграм, і будуть замовлятися ці іграшки, да, і таким чином можна, тобто можна або створювати свій продукт, свою послугу, і потім зробити якийсь канал, через який можна її просувати, або, наприклад, взяти вже існуючі послуги на ринку, або компанії на ринку, які вже надають послуги, і стати посередником між клієнтами потенційними, да, і цими послугами брати якусь свій відсоток за те, що це робиш. Або можна створити власні продукти, послуги, от, або бути самому тим, хто надає певні якісь послуги різного характеру бізнесам, підприємцям там, і так далі. Ну, там, це тут, знаєте, я не хотів би обмежувати якимись конкретними напрямками. Чому? Тому що тут <clears throat> я впевнений, що сьогоднішні підлітки, в них вже інше мислення, вони більш широко дивляться на ці моменти. Наше завдання просто їм дати, знаєте, натхнення, поштовх, натхнення в цьому моменті, подумати, об'єднати, можливо, в невеличкі групи, щоб вони зустрічалися, об'єднувалися, щоб вони бачили, як працюють інші підприємці, і в них виникали власні ідеї, і вони дивилися навколо і думали: о, класно було би зробити.
Поштовх.
І от що це натхнення в них виникало, от наше завдання таке от створити такий, знаєте, простір для цього творчого. Тому тут нема такого, що от оце саме вигідний напрямок. Да? Ми будемо дивитися. Можливо, я от кажу, ідея, да? Можливо, ми сьогодні проведемо зустріч в Шептицькому, і хтось скаже, а ми хочемо ділову гру. Сьогодні старт у нас, і ми хочемо запустити після виступів підприємців в ліцеї, да? Хочемо запустити ділову гру, в якій кожен підліток в командах вони створять власні бізнеси вже, придумують ідеї, які вони хочуть створити, і пройдуть цю цепочку, і презентують свої ідеї, бізнеси, попрацював в командах. Можливо, хтось скаже: слухайте, а ми хочемо займатися робототехнікою, наприклад, да? Уявіть собі. І казалось би, ну це ж важка історія, що там, а так далі. А чому ні? Ми створюємо тоді кружок робототехніки, запрошуємо, наприклад, з Києва, там є, знаю, в мене знайомі, які займаються вже, надають можливість для підлітків там розбиратися з робототехнікою і так далі. Створюємо простір, залучаємо підприємців, щоб створити таке коло, в якому вони це можуть робити. І вони можуть створити ці продукти, якісь, не знаю, різного характеру, використовуючи там мікросхеми і так далі, і так далі. Тобто ми не обмежуємося тут. Тобто це може бути і велике щось, і маленьке. Можливо, там Ілон Маск сьогодні сидить, знаєте, <laughs> серед тих, хто буде виступати. Тому.
Тобто ви можете навіть забезпечувати певне менторство і такий патронаж, якщо виникне дуже цікава ідея в дітей в Шептицькому.
Да, я думаю, що ідеальна картина була б така. Перша, у нас буде серія зустрічей раз в місяць виступів підприємців місцевих. Плюс буде після цього виступу company visit, тобто можливість відвідати підприємство і послухати цього підприємця, як в нього все організовано, як це все працює. Можливо, вони там побачать якісь ідеї. Такі виступи, щоб були раз в місяць, як мінімум, в живому форматі. Да? І другий момент це онлайн виступи підприємців, які з усієї країни будуть там, наприклад, раз в тиждень виступати в онлайн, і кожен може подивитися або в запису, або долучитися. І плюс робота в командах, робота в невеличких групах вже як всередині. От. І менторство, да, це дуже круто, якщо кожен з цих підприємців, наприклад, місцевих в Шептицькому, да, там, ну, хто залучиться, наприклад, там 12, наприклад, людей, да, на рік там візьме відповідальність за якусь кількість підлітків і допомогу їм в створенні своїх стартапів, своїх цих, і профінансувати також, ну, в принципі, можливо, тому що залучити гроші, залучити гранти, залучити підприємців, які не проти будуть допомогти той чи іншій ідеї, це, ну, це реальність. Да.
Це круто, і це дуже круто. Це перший досвід у вас от такого шкільного бізнесу? Чи ви вже реалізовували це в інших містах? Чи Шептицький буде пілотом?
Це стартовий пілотний проект.
Це стартовий пілотний проект.
І знаєте, да, я от просто подивився, що Шептицький взагалі є таким, знаєте, лідером в галузі освіти. Тобто я знаю, що до вас ви провели трансформацію, от ліцей зробили, да, профільний, де 10-11 клас, да, займаються. І до вас приїжджають за досвідом, тому якраз цікаво в Шептицькому запустити цей процес, тому що ми таким чином, Шептицький ще буде как би лідерувати в цьому напрямку, і тим більше в контексті того, що з там вересня, наскільки я пам'ятаю, 2025 року запускаються підприємницькі класи як основна, да,
І дисципліна, та, яку діти будуть вивчати.
Да, тому це логічно створити вже таку підтримку для как би, цієї ініціативи, яка тільки буде. От, а ми вже створимо таку інфраструктуру з підприємцями, які будуть курувати школи, і потім розповсюдимо цей досвід на територію України і створимо нове покоління підприємців. Ну, в цьому, власне, мета.
І ваше, власне, ставлення до цього введення нової дисципліни, підприємництво і фінансова грамотність в школи. Та як ви це бачите, хто має викладати і який це буде ефект?
Я думаю, що кожна школа потенційно може залучити місцевих підприємців, які готові взяти трошки більше відповідальності за нове покоління підприємців, тому що, знаєте, внутрішньо, от я з багатьма підприємцями спілкуюся, Вони хочуть, ну, багато хто хоче якось допомогти і щось якось повпливати. Да? І от якраз можливість долучитися підприємцю до діяльності шкільного бізнес-клубу в своєму місті, да, для тих, хто в нього є, от школи, які є, це дуже класний спосіб трансформувати. Уявіть собі, щоб вам в 10-11 класі прийшли підприємці і сказали, як можна започаткувати свій бізнес, щоб хоча б ідея, що можна це зробити, хтось піднаправив, допоміг створити це етичний бізнес. Ну, це було б дуже круто.
Це дуже круто.
А уявіть собі, що зараз в Шептицькому з'явиться, наприклад, 50-100 молодих підприємців, які зі шкільної парти там 16 років, 15 років, там 17, да, започаткують свої бізнеси, і вони будуть приходити до вас в студію і розказувати цей досвід, і потім навколо них скільки повірять ті, хто зараз, ну, там сприйме це, що це нереально і так далі, але вони побачать, да, це реально. І уявіть собі, далі потім можуть ці підприємці приїжджати, наприклад, і я вже домовився про те, щоб, ну, я думаю, організувати на основі учнівського самоврядування в Шептицькому, да, в ліцеях, от, щоб це був осередок, і учнівське самоврядування координувало цей проект шкільного бізнес-клубу, да, а ми допомагали менторством, допомагали там ресурсами, людьми, які можуть, ну, как би мають досвід і так далі, координувати цей процес, і таким чином це от осередок постійно робить. Тим більше, ну, уявіть собі, якщо як зміниться, наприклад, Шептицький, якщо в Шептицькому з'явиться завдяки діяльності шкільного бізнес-клубу плюс 1000 підприємців молодих, інноваційних, які горять, які хочуть щось змінювати. Ви ж пам'ятаєте, які в 10-11 класі це і хочеться змінювати світ.
Олександре, а вам взагалі відомі приклади успішного шкільного учнівського бізнесу? Тобто такі вже є, що можна почерпнути досвід, побачити, о, це круто, це працює. Тобто діти можуть реалізовувати свої ідеї.
Ви знаєте, я зараз дописую, назвав його шкільний топ-гайд для молодого підприємця. Я зібрав там досвід, по-перше, світовий, де молодь там 14, 15, 16 років започатковували свої бізнеси от, по всьому світу. От що у них було, да, що вони робили. А також українських малих підприємців, тобто які от, ну, малих неправильно сказати, да, тобто, виходить, підлітків, які там 15, 16, там 14 років започаткували свої бізнеси.
Підлітків, так.
Маленькі, великі там, і так далі, і так далі. І тобто цей досвід, він буде доступний, і ми будемо запрошувати ще, от знаєте, ми зараз створимо как би, цей простір і цей світло це створюємо, да, і будемо підсвічувати тих, хто вже це робить, і будемо їх збирати, і вони також будуть ділитися своїм досвідом. Тому точно таки є, досвід є в інтернеті, навіть можна подивитися, молоді підприємці, там 15-16 років, Україна або світ, і вам виб'є. От, можна там взяти, не знаю, Gemini або ChatGPT, наприклад, да, спробувати також пошукати, але будь-хто, ну, точно не повинен бути обмежений ідеєю, що якщо мені немає 21 року, то я не можу стати підприємцем. Чому?
Я рахую, що підприємництво – це в першу чергу відповідальність. І немає малих дітей, немає, є просто люди, які ще не взяли відповідальності.
Угу.
І немає дорослих. Це просто люди, які взяли відповідальність.
Взяли відповідальність.
Да. І наше завдання, знаєте, з одного боку може бути так, що людина вчиться, потім школа, інститут, 20 років, їй 40 років, вона так і не взяла відповідальність, і в 40 тільки починає це робити.
Угу.
От наше завдання – це пришвидшити взліт літаків в країни власних мрій. Тобто, щоб ця взльотна полоса, вона була не 20 років, а вона була рік, півроку і так далі. Спробувати треба. Бо якщо, наприклад, підліток в 10-11 класі спробує створити свій бізнес і йому вдасться, круто, він вже не зупиниться, точно. Він вже піде по цьому шляху, шляху підприємця і буде створювати користь для суспільства.
Угу.
А якщо в нього не вдасться, в нього підприємницьке мислення залишиться, і навіть якщо він прийде кудись до когось на роботу, він буде відноситися до своєї сфери відповідальності відповідально.
Абсолютно по-іншому.
Розумієте, де? Тому це в будь-якому випадку це прокачка і створення якості. І це корисно для всіх сторін. Для школи це корисно, тому що більш відповідальне стає покоління, да, вони займаються, об'єднуються навколо бізнес-ідей, підприємницького якогось досвіду.
Угу.
А для батьків це корисно, тому що більше відповідальності вдома береться там за, в тому числі, уборку за квартири, да, там, або, наприклад, виніс мусора і так далі, бо це або хтось створює скворечники, я не знаю, там, або хтось там ще щось робить.
Угу.
Тобто це все соціальне підприємництво і це все, ну, як би прояви, коли людина робить якісь покращення. Тому от створити покоління, яке відповідально створює покращення навколо себе, це, ну, дуже круто.
Угу. Це дуже круто, я з вами погоджуюсь. Наміри у вас просто розкішні, але чому я акцентувала на власне успішних прикладах учнівського бізнесу? Тому що учням буде, напевно, по-іншому сприйматися, коли перед ними стоять не підприємець, так, не старший підприємець, а дитина, яка вже пройшла, вона вже має за собою певний багаж, та, і відповідно вона може цим поділитися.
Не старші, да, підприємці.
І діти сприймаються як? А, раз він це зміг, я теж це зможу, так?
Да.
Це принцип рівний рівному. Тому це дуже важливо і буде дуже цікаво, коли діти будуть.
Ми цей вогонь запалимо, знаєте, це як костерок такий, який ми повинні запалити. Вот. І поступово до нього будуть під'єднуватися досвід.
Угу.
Бо, наприклад, в Young Business Club є підприємці, які з 16 років мають свій бізнес.
Угу.
Да. Я їх запрошую, ми з ними спілкувалися. Ну, хтось може сьогодні приїхати і приїхав виступити і розкаже про цей досвід, да, а хтось там в подальшому буде виступати. І плюс з усіх міст ми будемо потрошки підтягувати і ділитися досвідом. До речі, з цього приводу є ідея створити School Business School TV, тобто і якраз ділитися досвідом підприємців, які почали з, ну, як би шкільної скам'ї свій бізнес.
Це дуже круто. Про що будете говорити сьогодні нашим ліцеїстам?
Сьогодні буде виступи десь приблизно 7 підприємців. У нас, по-перше, виступить у нас сьогодні CEO, керівник Young Business Club Юрій Пословський з філософії об'єднання, чому важливі бізнес-клуби.
От Олексій Зуб Золотарьов виступить нас, він засновник мережі дитячих садочків Андерсен, і він виступить з темою «Хочу і можу», як от свій запал привносити. А в нас виступить ще підприємець, який розкаже про визначення, як визначитись з професією, чому варто бути підприємцем. Я хочу донести ідею і філософію бізнес-клубу, взагалі шкільного клубу. І, наприклад, в Америці дуже багато клубів в школах є. Там клуб печеньок, там є клуб підприємницький, є там клуби і так далі. Я не знаю, наскільки зараз у нас розвинута історія про Спільноти.
спільноти.
Да, от. Я знаю, що Матвій, наприклад, займається головою, президент учнівського самоврядування. От зараз ми його, можливо, спитаємо з цього приводу, які спільноти є і так далі. Але точно в цьому напрямку є ресурси, ми можемо це розвивати. От. Тому теми будуть про самовизначення, про клубну культуру, про філософію взагалі підприємництва, чому варто, про натхнення і досвід, шлях підприємця, як хто ставав підприємцем. І таким чином ми будемо намагатися поділитися якимись моментами. І плюс ну, такими аспектами і надихнути в першу чергу, да? В першу чергу надихнути і ідеєю стати підприємцем. А другий момент, ми хочемо після виступів підприємців створити ділову гру і розділимо на команди учасників.
Учасників.
Да, ну, у нас там буде зала, там, не знаю, біля 150, напевно, людей буде сьогодні в залі. Вот. І кожна команда створить свій бізнес, обговорить ідею бізнесу, обговорить, як буде залучатися клієнти, обговорить, як буде продажі відбуватися, поставки і так далі. І до кожної команди ми долучимо одного підприємця, вже який з нами приїхав сьогодні, який зможе ну, как би допомогти Координувати цю роботу і відповісти, якщо що, на питання, десь там підправити.
координувати цю роботу.
От таким чином ми дамо вже досвід створення підприємця. Да, поки що в модельованому середовищі, але це буде вже залучення, це буде досвід, який залишиться з учасниками сьогодні стартової зустрічі School Business Club в Шептицькому вже на все життя точно.
Ну, я вам вже дякую за те, що ви приїхали з дуже крутою ідеєю. І я впевнена, що у вас все вдасться, і дуже сподіваюся, що це реально буде шкільний бізнес-клуб. Діти будуть ділитися враженнями, ідеями і отримують менторство. Дякую вам, Олександре. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях був Олександр Соколов, засновник Міжнародного університету з продажів, але головне, що ініціатор створення шкільного бізнес-клубу. Я вам дякую. Олександре, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую за запрошення.
Було дуже приємно з вами поспілкуватися. А у нас попереду ще один гість Матвій, президент учнівського самоврядування Шептицького ліцею, і він поділиться своїм баченням, чи потрібен шкільний бізнес-клуб у Шептицькому ліцеї.
Матвій, рада тебе бачити. У вас сьогодні в ліцеї буде така важлива подія, тому що до вас прийдуть підприємці, які будуть навчати і ділитись досвідом, як можна стати ще з шкільної парти підприємцем. От ти як голова учнівського самоврядування, президент учнівського самоврядування, тобто під твоєю координацією, якби найактивніші школярі вашого ліцею, та? Як ти думаєш, чому важливо, в принципі, навчати підприємництва з підліткового віку?
На мою думку, це дуже важливо, оскільки дуже є багато підлітків, моїх однолітків або молодших взагалі людей, які хочуть в першу чергу заробляти і стати незалежними від своїх батьків, почати якесь таке більш самостійне життя. Можливо, в майбутньому вже коли їм буде 18 років, переїхати від батьків або переїхати в інше місто, їм треба якийсь заробіток також. І я особисто також деколи підробляю, оскільки, ну, хочеться більш такої незалежності від батьків. Тому те, що до нас приїжджає бізнес-клуб за ініціативи Young Бізнес-клубу, це взагалі це така крута ініціатива. Ну, ми коли це почули, ми спочатку не повірили. Як це? Ну, якийсь ліцей. Шептицьке, ну, Шептицьке — це не таке місто, як Київ, Львів. Приїжджає така класна організація із такими ідеями, з такою ініціативою. І ми дуже зраділи, і через це дуже важливо отаке доносити таким підліткам, як я, навчати їх, і для них це буде важливо.
У твоєму колі спілкування є ще діти, які вже десь ну, підпрацьовують, та, бо працюють, не можна сказати, бо ще вчаться, але вже десь підпрацьовують, або, можливо, хтось вже щось виготовляє, там, умовно, якісь прикраси дівчата вміють, та, якісь вишивки, якісь іграшки, і вже реалізовують. В твоєму середовищі є такі люди вже підприємці майже?
У мене є таких дуже багато, які підпрацьовують, вони стараються якось, вони дуже багато працюють. І через це з такими людьми дуже важко бачитись. Але багато, у мене дуже багато людей, які працюють. І є в мене одна подружка, зараз згадав, яка виготовляє торти.
Угу.
Зараз ще не згадаю, які там.
А скільки їй років?
17.
17. Вона пече торти на замовлення. І таким чином працює.
Так. Так. Вона живе у Львові, вона виготовляє торти. Також, ну, дуже багато людей. Є і офіціанти, деколи підробляють там, ну, деколи літом роздають флаєри. Ну, дуже багато. Але хочуть заробити, щоб стати якось фінансово незалежним.
Що ти очікуєш від сьогоднішньої зустрічі з підприємцями?
В першу чергу я очікую багато людей, які будуть задоволені. Я впевнений, що вони будуть задоволені. До нас приїде дуже багато людей, і не лише Шептицького, а також з міст, які біля Шептицького. Великі Мости, там обіцяли Соснівки, Артехів, можливо, Белз.
Тобто учні ти маєш на увазі, учні приїдуть.
Так, учні з учнівських самоврядувань, вони їх закликали там по інших школах.
Угу.
І весь наш Шептицький буде на тому заході, дуже багато людей, багато учнівських самоврядувань ми запросили. І я навіть думаю, що в першу чергу це буде задоволення. Задоволення почати свій саморозвиток саме в цій сфері. По-друге, я надіюсь на круту майбутню співпрацю з Young Business Club та, звичайно, Олександром Соколовим, оскільки ота робота, яку вони роблять, взагалі ота наша комунікація з Олександром, це було дуже круто. І це було просто більш організовано. Все було, нам дуже сподобалось. Я надіюсь просто на майбутню співпрацю Червоноградського ліцею та бізнесменів. І також, можливо, все.
Перед тим Олександр розповідав, що в них є ідея навіть створити шкільний бізнес-клуб в ліцеї. Ти бачиш як реалізацію цієї ідеї? Якщо це станеться, яким чином ти долучишся?
Я тільки за. Я за любий такий двіж, за любу таку якусь організацію, за любу ініціативу, особливо в нашому Червоноградському ліцеї. Я особисто долучуся як учасник, який буде долучати інших школярів. Бо в першу чергу це треба поширення. Багато хто взагалі не буде знати. У нас багато учнів, які не орієнтуються, що таке самоврядування і що воно робить, і які в нас ініціативи є, і які круті в нас ініціативи є. Тобто у нас вчора було 5 заходів, багато хто навіть не знав, що вони існують, хоча ми їх поширюємо повсюди. І це в першу чергу треба налагодити поширення, щоб поширити всім учням і розказати про цю ініціативу. І також поширити по інших школах. Напевно, моя така робота — це буде поширення.
Тобто в тебе дуже відповідальна місія.
Так.
Я тобі бажаю сьогодні натхнення, бажаю отримати нові знання. Я впевнена, що попри те, що ви надихнетеся історіями успіху, ви ще отримаєте дуже багато корисної інформації. І, звичайно, я дуже сподіваюся, що через нетривалий час ми прийдемо до вас в ліцей знайомитися з майбутніми успішними підприємцями, які вже створили шкільний бізнес-клуб. Дякую тобі, Матвій. Я нагадую, що у нас сьогодні в студії був президент учнівського самоврядування ліцею імені Тараса Городецького Матвій Ревуцький. Дякую вам. На все добре.